Доброго всім дня! Мене звати Юрій. Я брав участь у відбірковому конкурсі проп-команду від компанії Fondexx Prop Contest лютий двадцять двадцять четвертий і зайняв там четверте почесне місце. Своїм результатом я цілком задоволений. А взагалі ринком, трейдингом, точніше сказати, займаюсь уже дуже давно. Тільки я починав на Форексі ще в далекому дві тисячі десятому році. Мета участі в цьому конкурсі, перш за все, була освоїти біржову торгівлю акціями, цінними паперами. Теперішня участь вже була для мене не новинкою. Десь близько двох, двох, ну, може більше, точно не пам'ятаю, років назад я участвував у комбайні від цієї компанії. Всього за сто доларів. І повірте мені на слово, це того стоїть, щоб отримати хороший, великий, крупний капітал від Fondexx Prop. Правила там дуже прості, але коментувати я їх не буду. Краще зайдіть, хто хоче, почитайте самі. Зараз це не в моїх правах, нібито. Я всім дуже рекомендую. У свою чергу хочу подякувати організаторам такого гарного, чудового конкурсу. Ем, і маю надію після отримання рахунку познайомитися з самими організаторами, саппорт і іншими поближче. Також хочу побажати всім щастя, здоров'я та мирного неба над українською нашою землею. Bye-bye!